Вітаю вас, мої любі малята! Рада вас всіх бачити і запрошую разом зі мною трішечки погратися зі словами. Друзі, ми вже з вами чудово знаємо, що слова складаються із частинок, правильно? Е, хто пам'ятає, як ці частинки називаються? Так, правильно, ці частинки називаються склади. Так? Для того, щоб визначити, скільки в словові є складів, потрібно говорити дуже повільно і слідкувати за тим, скільки разів відкривається ротик. Скільки разів ротик відкривається, стільки у слові складів і є. Кожен склад ми з вами будемо позначати прямокутничком. Скільки у слові складів, стільки прямокутничків ми й будемо використовувати. Спробуємо з вами пограти. Готові? Почнемо. Давайте вимовимо усе, що зображено на малюнку, та визначимо, скільки складів в кожному слові. Перше слово – м'яч. Скільки разів відкрився ротик? Один, правильно, а це означає, що в цьому слові один склад. Наступне слово – машина. Так, скільки разів відкривався ротик? Правильно, три рази, і це означає, що у слові машина три склади. Чудово. Наступне слово рибка. Скільки разів відкривався ротик у цьому слові? Два. А отже, у слові рибка два склади. Чудово. Наступне слово літак. Скільки разів відкривався ротик у цьому слові? Також два рази і два склади у слові літак. Наступне слово цукерки. Скільки складів у цьому слові? Правильно, три склади, тому що ротик відкривався рівно три рази. І останнє слово у цьому завданні – книга. Скільки складів у цьому слові? Два склади. Молодці. Позначаємо двома прямокутниками. І так, наступне завдання. Давайте спочатку назвемо усі предмети, які ми бачимо на малюнку. Лижі, сани, ковзани. А тепер давайте спробуємо поділити слова на склади. Знову позначатимемо склади прямокутниками. Один склад, один прямокутник. Назвемо перше слово. Лижі. Скільки складів у цьому слові?
Скільки нам потрібно взяти прямокутничків? Правильно, два склади, отже, ми беремо два прямокутнички. Наступне слово санки. Скільки складів у цьому слові? Знову два склади. Отже, ми беремо два прямокутнички. Молодці. І останнє слово у цьому завданні. Ковзани. Скільки складів у цьому слові? Правильно, три склади. Отже, беремо три прямокутничка. Молодці. А тепер скажіть, будь ласка, хто зображений на малюнку? Птахи і комахи, вірно. Давайте їх назвемо. Але спочатку назвемо тих, назви яких мають три склади. Не поспішайте, добре подумайте. Сорока. Так, в цьому слові три склади. Си, нич, ка. Молодці! А тепер назви яких мають два склади. Оса, голуб, муха. І назвемо тих, назви яких мають лише один склад. Жук. Правильно. Молодці! Ви чудово впоралися з усіма завданнями. Так тримати.